Більше про ситуацію на цьому напрямку в зоні відповідальності бригади «Гарт» Держприкордонслужби дізнаємося від полковника, начальника прес-служби бригади Ігор Лизогуб з нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Доброго дня.
Розкажіть про ситуацію в зоні вашої відповідальності станом на ранок.
Прикордонна бригада «Гарт» у складі Сил оборони України продовжує виконувати бойові завдання з відсічі та стримування російської збройної агресії. На південно-слобожанському напрямку, де тримає оборону наша бригада, ситуація залишається стабільно складною. Російсько-окупаційні війська продовжують постійні обстріли, продовжують спроби штурмових дій, залучають диверсійно-розвідувальні сили для дій на нашому напрямку. Проте стійко утримуємо визначені рубежі, ситуацію контролюємо,
Ситуація в самому місті Вовчанськ – це у зоні вашої відповідальності, так?
в тому числі окремих підрозділів.
Чи спостерігаєте ви активність російських військових о, зараз? От які штурми вони наразі здійснюють? Чи це почастішали авіаційні обстріли? Чи використовують важку техніку? Чи збільшилася кількість штурмових груп, які намагаються просочитися?
Ворог в напрямку Вовчанська вже активний більше як півтора року. Вочевидь, командування не знімає завдання, російське командування не знімає завдання щодо захоплення міста Вовчанськ. Відтак в атаку відправляють все нові, нові сили з різною періодичністю, скажімо так, кількість атак то зменшується, то збільшується, але вони завжди залишаються на досить високому рівні. От, зокрема, за минулу добу противник дванадцять разів атакував позиції підрозділів у нас загалом на напрямку. І е, головно, головним напрямком удару противника залишає, залишається Вовчанськ.
Чи співмірне воно з інтенсивністю обстрілів? Тобто, якщо більше спроб штурмів з боку російських військових, обстрілів теж більше, чи вони зазвичай на сталому рівні залишаються?
Обстріли тривають постійно тут, тому що ворог застосовує, крім артилерії, мінометів, реактивних систем залпового вогню, також і авіацію. І знову ж таки найбільша кількість авіаційних ударів кабами саме приходиться на місто Вовчанськ.
Якщо говорити от про місто Вовчанськ, ви говорите про е, бої в місті, стрілецькі бої, е, але ми знаємо, що міста там вже майже немає, забудови вже майже немає. Про це говорили і представники бригади «Гарт», і також інших бригад, які знаходяться на тому напрямку. Е, чи змінюють вони тактику?
Тактику ведення бойових дій противник тут не міняє, він робить ставку на піхоту, адже саме, саме піхота має зайняти якийсь певний рубіж, який визначає командування. Тобто малі піхотні групи, там три-п'ять осіб, намагаються просунутися, десь заховатися в якихось руїнах, зробити видимість, що вони там закріпилися, але такі групи виявляються аеророзвідкою, відповідно, по противнику наноситься вогневе ураження з усіх наявних засобів вогневих, і такі групи ліквідовуються, де б вони не перебували.
Угу. Про такий випадок, до речі, от повідомляли вчора п'ятдесят сьома окрема мотопіхотна бригада імені кошового отамана Костя Гордієнко. Вони повідомили про те, що п'ятого листопада група окупантів вилізла на одну з будівель Рубіжанського житлового масиву у місті і там помахала своїм триколором. Звичайно, потім по них відпрацювала українська авіація і вони були ліквідовані. Однак, чи часто бувають ось такі випадки, коли їм потрібно зробити фото-відео для чи свого командування, чи для звітування певного, але насправді ці позиції не їхні?
В будь-якому випадку російське командування відправляє в бій, скажімо так, це гарматне м'ясо, яке має зайняти там якийсь рубіж або там зробити фото, відео, це неважливо. Вони йдуть вперед все новими новими живими силами, і результат тут для них однаковий, вони знищуються.
Ну і ми бачимо, що вже більше року так ви перебуваєте на тих позиціях і тримаєте місто, тримаєте свої позиції. Хотіла запитати також, як ви працюєте із суміжними підрозділами, як налагоджена ваша співпраця?
Загалом, як і прикордонна бригада «Гарт», так і бригади з інших складових сил оборони України діють тут за єдиним задумом командування в рамках єдиної оборонної операції, тому і належним чином налагоджена взаємодія. Ми єдиний механізм Сил оборони України і виконуємо одне завдання – зупинити та знищити російсько-окупаційні війська в зонах нашої відповідальності.
Ну і про активність російських військових ви згадували, як вони саме намагаються просуватися. Згадали теж про те, що відпрацьовують по таким цілям. Який ресурс на це потрібен і, можливо, є актуальні збори у вашої бригади, у бійців ваших підрозділів, до яких ми і наші глядачі могли б долучитися?
Збори так у нас є, збір активний, збираємо на дрони, комплектуючі до них, адже це основна наразі складова як знищення противника, так і його виявлення, адже чим більше наших пташок у небі, тим впевненіше себе почуває піхота на передових позиціях, і це суттєва підтримка для наших хлопців, які тримають саме нульовий рубіж передній край оборони. І всю інформацію про наш збір можна знайти в наших соціальних мережах. Він триває постійно, тому ніколи не пізно долучитися. А п'ять гривень, одна, дві, неважливо. Навіть такі мінімальні донати, вони реально допомагають ще кращими зробити складову дронів в нашій бригаді.
А яких спеціальностей ви потребуєте наразі? Які у вас є вакансії? Як можна долучитися до бригади «Гарт»? Ви кажете, що піхота все-таки в першу чергу, так? Тому що більшість говорить, що це все-таки оператори безпілотних систем.
Всі спеціальності важливі, і ми набираємо на всі спеціальності, але піхота – це ті хлопці, які тримають саме нульовий рубіж. Але у війську наскільки все взаємопов'язано, що неважливих професій немає. Так само важливу частку роботи виконують і оператори безпілотних авіаційних комплексів, яких ми також потребуємо. В тому числі у нас є підрозділи вогневої підтримки, де також хлопці надають підтримку вогнем нашим бійцям. І в тому числі є підрозділи забезпечення тилового, технічного, які виконують великий об'єм роботи, щоб весь цей механізм нашої бригади працював і працював злагоджено і ефективно виконував свої завдання. У нас є підрозділ рекрутингу, тобто звернувшись за телефоном нуль шістдесят сім сто дев'яносто два дев'яносто вісім тридцять дев'ять, можете отримати консультацію щодо порядку призову, умов служби і, виходячи з співбесіди, наші офіцери можуть вам запропонувати конкретну посаду і службу напряму по мобілізації або за контрактом.
Ну і ці контакти є на сторінках у соцмережах бригади «Гарт», тому е, глядачі можуть знайти їх там і детальніше розпитати про умови рекрутингу саме до цих підрозділів. Пане Ігоре, дуже вдячні вам за те, що доєднались до нашого ефіру. Неодмінно будемо стежити за далі за ситуацією поблизу Вовчанська. Ігор Лизогуб, начальник прес-служби бригади «Гарт» Держприкордонслужби України, був з нами на прямому зв'язку. З ним обговорили ситуацію на південно-слобожанському напрямку у Харківській області.